Краще раз побачити, аніж 100 разів почути. Знайти своє підприємство допомагають у центрах зайнятості Львівщини. Для цього фахівці установ організовують професіографічні екскурсії, під час яких безробітні можуть запитати у працедавців про оплату, графік роботи, складові соціального пакету та знайти заняття до душі.
Порядку 30-40 чоловік нам необхідно на спеціалістів на виробництво. Ми готові навчати, ми сприяємо добиранням. Навіть більше того, на сьогоднішній день створюються умови для проживання тут на фірмі.
В Ожидові виготовляють промислову подрібнювальну техніку, яку продають не лише в Україні, а й у Європі. Робота стабільна, заробітки теж. Є можливість отримати професійний досвід за кордоном.
Цікаве підприємство, тому що раніше я працював на таких підприємствах, навіть більш і таких більш складних.
У колгоспі починав, в дорожньому, будував дороги, все. Ну, всі фірми збанкрутували. Лишилася тільки фірма тут. І на місці в селі вигідно працювати.
На такі екскурсії запрошують і учасників АТО. Цього разу їх було п'ятеро. Досвід попередньої поїздки на швейну фабрику у Буську переконує, такі екскурсії дають результат.
Возили ми тоді наш безробітних жіночої статі, троє залишилося з 20. Ось. Тому вважаю сьогодні, якби результат був 3-4 чоловіка, ось після цього, це був би позитив.
У центрі зайнятості обіцяють допомогти і тим, хто не має відповідного фаху. Тут пропонують здобути нову спеціальність за державний кошт.